Нещодавно декілька днів поспіль мешканці Покровської громади чули гучні вибухи, які були схожі на звуки обстрілів. У поліції повідомили, що це були роботи з масштабної ліквідації боєприпасів.
Бойова частина ракети С триста веземо на полігон для знищення.
За минулий рік працівниками вибухотехнічної служби було виявлено та знищено близько трьох з половиною тисяч боєприпасів.
Відділ вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції Донецької області за дві тисячі двадцять другий рік здійснено виїздів понад тисяча чотириста. За минулий рік було виявлено понад три тисячі чотириста боєприпасів, які були також знищені у зв'язку з тим, що вони знаходились в вкрай небезпечному стані. Проведено понад чотириста одиниць профілактичних оглядів, понад п'ятсот виїздів було здійснено для оглядів місць подій по, по факту вибуху, по факту обстрілів.
Спільними зусиллями працівники поліції з працівниками Д С Н С оперативно виконують дії, аби усунути наслідки прильотів та знищити небезпечні для життя людей боєприпаси.
Особовий склад задіяний практично на кожний обстріл. В деяких випадках, коли потребує допомога, дійсно ми працюємо спільно з Д С Н С по знищенню боєприпасів, по очищенню території від боєприпасів. Було здійснено роботу практично усіма видами ракет наземного базування, це «Іскандери», С триста установки з ракетами повітряного базування, це і Х тридцять один, це Х п'ятдесят дев'ять, це Х двадцять два.
На полігоні вибухотехніки проводять як тренування, так і знищують раніше виявлені боєприпаси. Цього разу одночасно було знищено близько двох сотень ракет «Град».
На даний час проводиться знищення великої кількості боєприпасів, а саме ракет до Ер Ес Зе Ве системи «Град». Цю роботу виконуємо ми спільно з інженерно-саперним пол-, полком шістнадцятого батальйону Збройних сил України. Понад двохсот одиниць самих ракет, які в небезпечному стані, і вони потребують їх знищення.
У той же час вибухотехніки закликають мешканців бути уважними та не торкатися невідомих предметів. У разі виявлення вибухонебезпечних снарядів, частин ракет, уламків дронів, негайно телефонуйте на спецлінію сто два.